Казка називається «Фарбований лис». От жив собі в одному лісі хитрий-прихитрий лис. Звали його Микита. І таке вже було, де не посій, там вродить. Того обдурить, того передражнить, та й тако вже набрид всьому лісові. І зайців обдурив, і інших лисів пообдурив, і вовків, і ведмедів, хто тільки кабанів, хто там не траплявся, всіх надурив, всіх, <laughs> всіх обманув. Та й вже якось звірі зібралися. Та й кажуть, так, знаєте що, братики, оцей лис уже всіх дістав. А ну, треба його гнати з лісу. Давай ось, Микита, збирайся, та й тако от і збирай, і йди геть з лісу, щоб ми тебе не бачили, бо тако на шмаття порвем. Нема від тебе вже життя, всім ти вже набрид. Та й кинулись, та й вовки кинулись його кусати, він бідний злякався, та й тікати. Та й з лісу вибіг через поле, та й куди? Та й подався до міста. А думає, я ще там нікого не обдурив, когось перехитрую. Та й думає, в місті там і кури є, та десь м'ясо на базарі, та щось я й вкраду. Ага. Але в місті не так, як в лісі. Там не дерева, там будинки та вулиці, та ще й собак повно. А лис про те не знав. Думає, все таки, як у лісі легко буде. Та й заліз до міста, та й тако тихесенько-тихесенько, хильцем-хильцем по вулиці, та й на базар. А там баби рибу продають, та курей, та качок, та таке. Так лис як підскочить, як ухопить курку, та й думає, зараз втечу. Ага. Хе-хе. Де не взялися собаки, як кинулися, та й гавкають, та не... Він ту курку кинув, ніс, ніс, та й кинув, нема як, тікає, а собаки за ним, та з одної вулиці, та з другої. Біжить лис, не знає, куди сховатися. Кущів нема, лісу нема, він сюди-туди. Собаки з одної вулиці підбігають, з другої надбігають, а з третьої доганяють. Він коли сюди-туди в якийсь двір заскочив, де, де, тут собаки мають бігти. А в тому дворі жив маляр. Та якраз дали йому роботу церкву фарбувати, баню. Та в нього там стояла велика діжка із зеленою фарбою. Та й лис з переляку куди бігав, бігав, та й в ту діжку заскочив, плюх, тільки тако ніс стирчить. А собаки забігли, що таке, де він? Ходили, гарбали, гавкали. Поки господар не вийшов, та й собак не нагнав. А лис, бідний, сидів аж до самого вечора, з тої бочки не вилазив. А потім вже вночі виліз, та й тако тихенько-тихенько, та й з того міста подався, та й побіг десь подалі-подалі, та й в полі, в кущах, десь в якійсь скирті та й заліз, заховався переночувати. А та фарба, що стекла, а вона ж така міцна, та олійна, та водою не змивається. Та він прокинувся, божечки, як глянув на себе. Страшно дивитися, весь зелений, стирчить заміж шкіри якісь, як шерсті шпичаки такі, а хвіст такий, як булава страшний, зелений такий, божечки, кинувся він вилизуватися. Та ще й поприставало всяке лахміття туди, та дрантя, та пилюка, та павуків на себе зібрав, що хочеш. Та страшно дивитися на нього, зелене та й паскудне таке. Він тоді в річку куди не відмивається, тер-тер, дер-дер, аж болить. А, скавчить, думаєш, побіжу до лісу, може хто порадить. Та й скрадається, щоб страшно ж самому дивитися на себе. А в лісі якраз на галявині та вовки сиділи, шашлики смажили. Ага. Пісні дурні співали. Шансон якийсь. Так як завиють один і другий, а їм здається, що добре, а у всіх навколо вуха в'януть. Ага. Коли це з кущів лис виходить? Вони як глянули, перелякалися, боже, чудовисько! Та й врозтічки побігли. Лис, куди, ви куди, що? А, всі мене бояться, сів та й плаче, а потім подумав, стій! Ха-ха! Та це ж добре. Я велика цяця, всі мене бояться. Та йде по лісу, хвоста підняв. А всі звірі бачать та й шугаються, тікають від нього по кущах. А він гукає: ей, звірі, приходьте на галявину всі. Я до вас посланий з неба, я буду вашим царем. Позбігалися, посходилися звірі всі, які є в лісі, на галявину. А він виліз на пеньок та й розказує: мене з неба послали до вас, бо у вас велика несправедливість коїться. Ведмеді вовків деруть, вовки лисиць, лисиці зайців, а всі разом кабанів, а кабани всіх товчуть. Нема порядку в вашому лісі. І я буду вашим царем і порядок наведу, будете жити, як ото, як вареники в маслі кататися. Всі будуть щасливі, ніхто нікого їсти не буде, всі будуть в мирі і злагоді. А звірі тішаться. Нарешті, нарешті Бог почув наші молитви. Зайці кажуть: правда, правда, нема нам життя, всі нас гризуть, кусають, тлумлять. І лиси жаліються, і нам погано, з голоду пухнемо. А вовки кажуть: а ми такі нещасні, голодні завжди зиму, як би вижити. І кабани жаліються, ми такі, хоч і гарні, і нам біда в лісі жити. І ведмеді жаліються, аж плачуть, тяжко всім жити. А тут прийшов новий цар, красивий. Ніхто ж не знає, що то лис в зеленій фарбі вимазаний. Давай же ж всі звірі його славити. А він придумує, розказує, що треба робити. Та й вовки до нього підходять із своїм, лисиці своїм, кабани своїм. А він розказує: оце давайте так.
Ніхто нікого не їжте, всі будьте дружні, мирні, і все буде добре. Ага, трошки пожили вони так, а їсти хочеться, вовкам м'яса треба, лисицям зайці кору обгризають. Все є, як було. Він тоді знову вигадує, зробіть так чи сяк. Вовки йому прийшли та м'ясця принесли. Він каже, добре, вовкам можна всіх їсти. Потім йому ведмеді занесли, каже, ведмедям можна, лиси принесли, і лисам можна. Тобто всі, що робили, те й роблять, а він тільки царює та розказує, який він хороший і добрий. Ну, вже рік минув, та й всі якось почали бурчати. Зайці кажуть, як було погано, так і є погано, тільки ще царя маємо, щось треба йому віддавати. І лиси кажуть, як було погано, і зараз погано, та ще царю щось віддавати. Всі жаліються, всі незадоволені. Коли зібралися звірі та й думають, а давайте зробимо дуже гарний бал, бенкет для нашого царя небесного, що тут з нами править. Та, може, він стане добрий та щось нове вигадає. Якраз він рік нами править, будемо його вітати. Та й давай концерт готувати. Ну, там страви всякі поназносили, зайці там моркви притягли, він то не їв, а м'яско сяке таке, та й трошечки він під'їдає. І стали звірі перед ним танцювати і співати. Ведмеді витанцьовують, вовки хороводи водять та виють, як замість музики, зайці стрибають, побарабанять, кабани перекидаються, перед ним качаються, акробатику показують. Коли це виходять лисички? У віночках стали та й гопачок танцюють, та як почали дзявкотіти співати. А лис не втримався, як почув, та собі дзяв-дзяв-дзяв-дзяв-дзяв-дзяв. А всі як глянули, та то ж лис фарбований зелений, а ну гнати його, кинулися звірі. Втік той лис Микита і більше до того лісу не з'являвся. Ото завжди буває фарбоване щось, цяцьковане, а придивишся, а воно нікуди не годяще. Ото історія фарбованого лиса про що говорить? Перехитрити можна всіх, але час ставить все на своє місце. То не будьте, як то лис фарбований, не обманюйте нікого і завжди будьте щирими. І тоді все у нас в Україні буде добре. Вам казочка, мені бублички в'язочка. До побачення.